Hej guys, мене звати Стейсі, та сьогодні ми будемо створювати люкс. Сьогодні ми будемо робити макіяж Old Money. Заколюю волосечко, та мені здається, трошки Old Money – це не мій стиль, бо моя дата народження просто в паспорті плаче. Я все ж таки більше New Money, або навіть не money, але просто new. Для початку я протру тонером обличчя, щоб його зволожити та підготувати. Ви можете застосовувати як і тонік, так і тонер, будь-що. Це не має різниці. Можна взагалі його не наносити і просто кремом. Але зволоження обов'язково, бо в цьому макіяжі дуже важливо, щоб шкіра була блискуча, така напитана, дуже така природня, але при цьому здорова. У мене є ось такий крем, це навіть більше SPF, а не крем. Я його теж нанесу, бо я сьогодні у нас, знаєте, погода радує, і тому у нас таке сонечко дуже пекуче. І щоб зберегти свою шкіру, хочу її так підготувати до цього випромінювання. Як кажуть тіктоковські експерти, треба не нехтувати SPF, бо потім шкіра там буде старіти, оце все випромінювання. Але я насправді його дуже рідко застосовую. Я його добре так прям, ну, кожен день застосовувала влітку, але зараз, коли зима, сонця в принципі мало, я якось так, знаєте. Але сьогодні чомусь, чомусь захотілося. І трошки даю йому впитатися і повернуся до вас. Продовжуємо розмову. Я буду вкладати милом свої брови. Насправді цей макіяж тільки має назву Old Money, а так насправді це нюдовий, такий теж звичайний досить макіяж. І нічого такого складного в ньому немає. Можливо, десь є такі характеристики його, що відрізняє від інших макіяжів, але щоб прям вони повторювалися, ну немає такого. Знову ж таки, макіяж — це дуже індивідуальна річ, і комусь щось пасує, хтось щось робить, комусь щось не пасує. І це окей. Тому Old Money макіяж теж має дуже багато своїх інтерпретацій, в багатьох дівчат можна подивитися та побачити, ну, що вони різні. Є щось спільне, але знову ж таки, nude makeup, він базовий, це прям, ну, base, база, ґрунт. Після цього SPF така шкіра досить волога і жирна. Я не сказала, що мені це подобається, бо я люблю матову шкіру, але на сьогодні такий стиль, знаєте, тому звикаю. Я переходжу до тональної основи. Я буду застосовувати флюїди. Вони дадуть нам легке перекриття, але при цьому вони вирівняють тон. Застосовую їх два, як я вже сказала, флюїди, а не флюїд. Окей. Бо один у мене сірого, кажу сірого кольору, а інший такого жовтенького. І я просто хочу, щоб вони між собою якби так перемішалися.
Щось я забагато сюди нанесла. Зараз так розповсюджую. І все це розтушовую спонжиком. Хочу прямо зараз вам показати, я фанат такої маски прямо на обличчі, щоб воно прям, знаєте, так лягло. Ось зараз у мене дуже природньо виглядає тон. І якщо б я просто малювалася, я б ще нафігачила тону тонального. Але зараз ми так це все залишаємо і переходимо до консилеру. Консилер в мене від Eveline 01 Light, найсвітліший, мені здається, відтінок, бо ми будемо висвітлювати зони. Наношу, звісно, під очі і так не жалію. Наношу от сюди ще під ніс, бо в мене там дуже, дуже часто червоніє, і мені це не подобається, тому теж замазую. Сюди трішки на ніс і сюди на червоні плямки. Трішки чекаю, поки підсохне. Лайфхаки з Тіктоку. Я не знаю, наскільки це працює, але окей. Мені, ну, не жалко 10 секундочок зачекати. І все це дуже обережно розтушовую. Дуже мені подобається ось ця губочка, тому що так дуже, дуже можна підлізти під око, тобто дуже близько. Ось. Ось так от. В ось цій губочці так не можна зробити, бо воно просто туди не влізає. Замість рум'ян я застосовую помаду теплого відтінку, бо скільки я бачила фото цього макіяжу, вони загалом теплі. Для мене це, ну, окей, зробимо теплий. Хоча, хто дивився мої всі інші відео, я застосовую холодного відтінку помаду та, в принципі, полюбляю більше холодні кольори. Зараз я буду наносити пудру, але щоб залишився такий glow ефект, я наношу її дуже мало і загалом наношу під очі та на очі, щоб консилер не скатувався, та наношу в ось цю зону, щоб потім я змогла нанести бронзер або скульптор. Бо в мене, на жаль, немає їх рідких, але б краще сюди підійшов би рідкий контурінг.
Ще додаю на Т-зону, бо це така найголовніша зона, де залишається оцей блиск, коли ми потіємо або просто жир, в кого жирний тип обличчя. Зараз я буду робити контуринг обличчя, і в цьому етапі головне не переборщити, бо в цьому макіяжі він якби є, але при цьому він не такий, що прям його було видно. Він просто так трішки підкреслює риси обличчя. У мене, до речі, це що це? Це бронзер, але він холодного відтінку. Цікаво. Але окей. Стряхую пензлик, щоб там не залишилося багато продукту, та наношу ось сюди. Також наношу ось сюди на лоба. І ще треба наносити контуринг не в хаотичному порядку, а так, щоб він поєднувався. Тобто навіть в Кайлі або в Кен, боже, в когось з них є техніка типу трійки, але я і до цього знала, що ця техніка існує, чому вона називається Кайлі Дженнер. Окей. Але вона є. Давайте мати на увазі. Тобто ця техніка робиться ось так, ось сюди і ось сюди. Тож ми теж так наносимо. Ще можна контурувати ніс, але я цього не роблю і, ну, а навіщо? Далі я наношу хайлайтер. Буду наносити його пальчиком ось сюди. Ой, як гарно, щось я багато додала. Сюди. І ще трішки на ніс. І на губу. Трішки його підтушу, а то щось в мене забагато вийшло. Зараз я буду оформлювати очі. І тут немає якоїсь однієї техніки, що всі прям робили одне і те саме. Але при цьому я бачила, як роблять коричневі тіні, таку стрілочку, або просто роблять стрілочку. Тому я пропоную зробити стрілочку чорним простим олівцем, так трішки підвести око та витягнути таку прям маленьку-маленьку стрілочку. Ось щось таке в мене вийшло, такі маленькі стрілочки. Я думаю, що, в принципі, ми на тінях закінчимо, а промалюю я тільки вії і все, очі у нас будуть готові.
Просто промальовую їх тушю і навіть в декілька шарів. До речі, з ким у вас асоціюється цей стиль? У мене, наприклад, чомусь з принцесою Діаною, бо коли цей стиль почав так би зароджуватися, то її дуже багато куди пхали, типу ось вона ікона стиля. І я скажу так, вона, мені здається, дуже добре сюди пасує, такий амбасадор люксу. Але, ну, на жаль, вона недовго протрималася як ікона цього стилю, тому що маємо, то маємо. Тому мені цікаво, кого ви вважаєте представителем цього стилю. Ось так в мене вийшло, і мені здається, гарно вийшло, але при цьому не видно стрілочки, бо мої вії навіть довші, ніж ця стрілочка, але в принципі окей. Переходимо вже до уст. І ось тут я не знаю, що зробити, але я хочу підкреслити контур просто ось таким олівчиком, який підходить до моїх уст. Він трохи такий темніший, але при цьому він такий натуральний. Хочу ще наголосити, поки не забула, що Old Money – це не стиль, який ти просто вдягнувся і намалювався, і все. Ось стиль, люкс. Це те, що йде якби зсередини, це стиль життя, це просто повсякденність. І не кожній людині це дано, якби хто не старався, ну, по ним видно, знаєте, що це такий дешевий паль просто. Це чоловіки та жінки просто, які випромінюють оцей вайб. І, ну, не просто так old money. Old money – це старі гроші. Тобто це люди, які за своє життя вже багато чого попробували та, типу, не тільки отримали гроші, вони вже якось з ними працюють, якось живуть, вони багато чого побачили, багато чого знають. І просто складається таке враження, що вони такі мудрі, я б навіть сказала. Але, можливо, я помиляюся, бо це те, що я побачила, те, що я почитала, і мені здалося, що ці люди, ну, не просто, знаєте, з вулиці, вони насправді знають, вони знають, як заробляти гроші, вони знають, як з ними працювати, вони знають, як жити. Що ж, хочу сказати, будемо підводити вже підсумки. Мені, в принципі, подобається цей макіяж, ну бо він просто такий звичайний, повсякденний навіть, я б його носила на кожен день. Чи відрізняє його щось від інших? Можливо, так, але в моєму виконанні він виглядає просто як звичайний макіяж. Я б його носила на кожен день. Але не знаю, кому що подобається. Тож, що хочу сказати, напишіть коментарі, чи подобається вам цей макіяж, чи б носили ви його на кожен день, або, можливо, просто поекспериментувати, зробили б його на собі. Ставте лайки, підписуйтесь на мої інші соцмережі, підписуйтесь на мій канал. Ну і всім па!